П'ятниця, дванадцяте грудня, тисяча триста вісімдесят восьма доба війни. Ворог продовжує атакувати Україну. Є жертви у Павлограді і на Сумщині. Нову партію допомоги передали на фронт мешканці Кам'янського. Як готуються до Різдва і Нового року українські і європейські міста? У студії Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Дніпропетровщина. У Павлограді внаслідок нічної атаки російських безпілотників загинув сімдесятиоднорічний чоловік. Ще четверо місцевих отримали поранення. Серед них п'ятдесятичотирирічна жінка. Вона у важкому стані з опіками. Вогонь зруйнував кілька приватних будинків. У Васильківській громаді Синельниківського району удар дрона спричинив пожежу в прибудові до гаража. Напередодні ворог обстріляв Нікопольщину. Під ударом районний центр і Покровська громада. Там пошкоджені приватний будинок і автомобіль. За даними повітряного командування, над областю збито шість ворожих безпілотників. Про ситуацію в інших регіонах. Російська армія обстріляла Одесу ударними дронами. Є пошкодження житлового будинку, цивільної та енергетичної інфраструктури. Частина міста тимчасово без світла. Про це повідомив очільник Одеської міської військової адміністрації Сергій Лисак. На кількох об'єктах виникли пожежі, їх оперативно ліквідували рятувальники. Інформації про загиблих чи поранених немає. Сумщина. Двоє загиблих та поранена жінка. Такими є наслідки чергового варварського удару, якого російська армія завдала по регіону. Протягом доби зафіксовано двадцять обстрілів, під час яких росіяни атакували вісімнадцять населених пунктів області. Ворог застосовував різні види озброєння, прицільно б'ючи по цивільній інфраструктурі. Найбільш трагічні наслідки спричинив авіаудар по Великописарівській громаді. Російський літак скинув керовану авіабомбу на будівлю магазину, в якому той час перебували люди. В результаті атаки загинули дві жінки. Ще одна місцева мешканка отримала поранення та була госпіталізована. Висловлюємо співчуття рідним і близьким жертв російської агресії.
За минулу добу російські загарбники втратили тисячу чотириста військових. Бойові втрати противника за час повномасштабної військової агресії становлять: особового складу один мільйон сто вісімдесят шість тисяч осіб, безпілотників оперативно-тактичного рівня вісімдесят дев'ять тисяч чотириста одиниць, крилатих ракет чотири тисячі шістдесят. Про це повідомили в Генеральному штабі З С У. Президент України Володимир Зеленський взяв участь у засіданні коаліції охочих, яке відбулося у форматі відеозв'язку. На засіданні співголовували прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер і президент Франції Еммануель Макрон. Глава держави поінформував партнерів про контакти з командою Сполучених Штатів Америки щодо роботи над гарантіями безпеки для України. Володимир Зеленський зазначив, що Україна обговорювала з американською стороною економічну угоду, яка передбачає участь С Ш А у відновленні, повоєнному розвитку та спільні інвестиційні проєкти. Президент закликав партнерів прискорити розв'язання питання щодо використання заморожених російських активів на користь України. Глава держави також зауважив, що Україна готова до проведення виборів, але для цього необхідно забезпечити припинення вогню. В Україні з'явилася нова почесна відзнака «Громада-рятівник». Відповідний указ підписав президент України Володимир Зеленський. Цим званням нагороджуватимуть тилові громади, які виявили особливу мужність та згуртованість. Йдеться про міста і села, мешканці яких активно допомагають фронту, приймають переселенців та підтримують сусідні регіони, що страждають від обстрілів. Ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі D один. Як готуються до Різдва та Нового року українські та європейські міста? Які пріоритети обирають? Наприклад, Дніпро планує витратити понад три з половиною мільйонів гривень на святкові прикраси. Відповідний тендер уже оголосило комунальне підприємство. Чи підтримують таке рішення містяни? Відповіді дізнавалися наші кореспонденти.
Чесно кажучи, я б скоротила бюджет на прикраси у Дніпрі, але все-таки мені б хотілося, щоб у нас була ялинка з прикрасами. Ну, тому що, щоб новорічний настрій у будь-якому разі був, тому що у нас дітки теж зростають, вони хоч, хочуть бачити свято в своєму місті.
Ось, але можна іграшки, наприклад, замінити на менш дорогі або, наприклад, зробити якусь акцію, що діти самі там в якихось дитсадочках, школах будуть робити іграшки і надсилати на нашу новорічну ялинку. Так як у нас індустріальна столиця України, можна сказати, ну, дуже велику частину можна віддавати на З С У, а не займатися якимись такими другорядними справами. Ось, ну і дороги, звичайно, можливо, ну, якісь занедбані, ось як парк Глоби у нас. Звичайно, можна було якось би за маленький якийсь бюджет трошки б його прикрасити, бо, наприклад, це парк мого дитинства, тому я була б рада, щоб він, ну, виглядав по-новому. От, дитсадки, дитбудинки, е- домівки для престарілих людей, ну, те ж саме, звичайно, З С У, е- на потреби, в принципі, міста, там, прибирання сміття, бо, якщо що, у нас місто не сильно та й чисте, якщо так подивитися. Ну, тобто дуже багато можна знайти, куди потратити ці кошти.
Мабуть, поділила це на два, тому що, мабуть, частково для діточок хотілося б створити свято, ну, показати, да? Наразі це єдине, що ми можемо подарувати радість таку. А з іншого боку, це занадто багато. Можна трохи якось зробити це інакше. Наприклад, там більше вистав зробити, да? Там ялинку там у, ну, у театрі опери та балету зробити там. От, ну, я вважаю, що більше для дітей, але не так багато грошей можна витратити. А держава може ці гроші витратити туди, куди треба. Наприклад, відремонтувати електропостачання, ще щось, водопостачання. Ну, багато цього можна зробити за ці кошти від держави. Багато зараз стикаюся з такими проблемами, як е, народжуваність, там, отакі всі, це зараз дуже дорого, дуже важко, наприклад, купляти іноді е, мамам, да, особливо які переселенці з окупованих територій, складно купити навіть цей вітамін для того, щоб підтримати себе, бо потім як би, ну, ну, це важко, це дорого. Я б хотіла, щоб більше звертали на це увагу для дітей, для переселенців, дійсно, які з окупованих територій. Це допомога військовим, дійсно допомога військовим, щоб це було прозоро, щоб це отримали бригади, які воюють, да, захищають нас. Ну і також діти, тому що це важливо.
На мою думку, достатньо було б і півтора. Отак, отак. Без свята, навіть в скрутний час, не можна людей виставляти. Тобто казати про те, що зовсім не треба це, я б так не скажу. Ну, але, може, поскромніше, як кажуть, поскромніше, поскромніше можна було б зробити. Я як в основному футбольна людина, І наполовину, скажімо так, спортивна. Думаю, що Борис Альбертович, можно было потратить на стадион «Монтажник» и парк э, бывший Ленина, молодежный, он сейчас, извиняюсь, что на русский язык перешел, потому что обороты речи пошли. Можно было туда закинуть, мы были бы очень вам благодарны. Так, ви праві, можна було б десь пристроїти ці кошти там, де вони більш потрібні.
Так, думаю, що такі великі не потрібні. Ну, можна було б якось від цього і відмовитись. В країні війна, і, звичайно ж, нам потрібно, мабуть, на армію спрямовувати кошти великі для того, щоб ми всі були живі в цій країні, в цьому місті. Тому, звісно ж, ну, моє таке побажання, щоб влада міста, ну, я думаю, що вона розуміє, що відбувається. Ну, нам треба підтримувати наших військових, наші Збройні Сили України.
Не надо таких витрат делать, потому що сейчас війна йде, людям всім не до прикрас.
Радості нема.
Для дітей це треба, щоб було щось.
А государство хай солдатам віддає.
А остальне треба ж підтримувати наших військових, щоб швидше закінчилась війна.
Куди б витратити ці гроші, три з половиною мільйони гривень, краще, ніж на ялинку.
Пенсіонерам.
Та ні, ну, щоб безплатно пенсіонерів, щоб лічили, так от приїхали, зробили то-то, то-то, все це платно. А пенсіонеру це дуже тяжко.
У Києві головну ялинку країни відкрили на початку грудня до свята Миколая. Встановили лісову красуню коштом благодійників. Чи можливо створити атмосферу свята та водночас заощадити кошти міста? Деталі про досвід столиці розповість наша власна кореспондентка у Києві Софія Компаніченко. Вітаю, колего.
Вітаю, студія. Головна ялинка країни за традицією встановлена на Софіївській площі. Це шістнадцятиметрова конструкція, яку прикрашають чотири тисячі п'ятсот іграшок у пастельних тонах. Через військовий стан масових заходів біля ялинки не буде, але поруч з нею облаштують невелику різдвяну локацію.
У коментарі для телеканалу Д один Київська міська адміністрація підтвердила, усі роботи виконали за підтримки меценатів. Кошти з бюджету міста не виділяли. Цей приклад наслідують і в районах міста Києва. Там за створення різдвяних ялинок також узялися місцеві бізнесмени та друзі столиці.
Але досвід Києва не є універсальним. Наприклад, у Дніпрі святкові локації створюють за рахунок міського бюджету. Різдвяні ялинки монтують комунальники без допомоги підрядників або меценатів. Обіцяють використовувати лише іграшки та прикраси, придбані ще до війни.
Ми спитали у киян, як вони ставляться до різдвяних ялинок коштом меценатів та чи потрібно взагалі прикрашати місто на свято.
Всім зрозуміло, що йде війна, але інколи треба і відчути дух Різдва. Це прекрасно, це нова надія, це нова надія на те, що у нас в слідуючому році все буде добре. Я надіюся, що я бачу вже, що ялинку ставлять, тому прийду сюди обов'язково з дітьми, щоб відсвяткувати Різдво.
А ви знаєте, я вважаю, що зараз краще кошти віддавати на З С У, на підтримку, бо ялинка ялинкою, настрій настрій, але хлопцям зараз треба допомога. Краще ці гроші зараз фінансувати в З С У для того, щоб укріплювати оборону міста і взагалі оборону України.
За задумом організаторів, різдвяні ялинки на свята у столиці – символ єднання та тепла. Це спільний проєкт тисяч людей, які допомогли їх створити та прикрасити. У важкий час війни українці працюють разом, щоб підтримати традиції, які об'єднують країну. Студія, вам слово.
З нами на зв'язку була київська кореспондентка Софія Компаніченко. Дякую за розповідь. Чекаємо від вас нових включень. Серію передріздвяних заходів для дітей розпочали й у Кам'янському. До справи підійшли неформально, а з дотриманням прадавніх українських традицій. За підтримки міського голови Кам'янського Андрія Білоусова громадська організація «Бджола» підготувала дітям захопливі розваги. Розповідає моя колега, журналістка Поліна Коляда.
У святково прикрашеному кіноконцертному залі «Мир» зібралося близько двохсот дітей від чотирьох до чотирнадцяти років. Організатори врахували всі вподобання малечі – смаколики, творчі майстерні. І, звісно, як водиться на кожному святі, великий концерт за участю творчих колективів міста.
В нас сьогодні захід проходить за ініціативи громадської організації «Бджола» за підтримки міського голови. Захід присвячено до прийдешнього дня Святого Миколая. Запрошено більш ніж двісті діток. Це родини сімей загиблих та пільгові категорії населення. Для дітей ми організували дуже цікаві яскраві виступи. Це і хореографічні колективи, і циркові. У нас також розташований тут на майданчику аквагрим для діток, розважальні програми, майстер-класи, солодка вата. Ми робимо все для того, щоб дітки хоч трошки почувствували себе щасливими.
Більшість дітей щиро радіє подарункам.
Дуже чекаємо. Слухняна і не тільки солодке, у нас є подаруночки, вона, вона дуже любить фарбувати, розфарбовувати, то Миколай теж таке приносить.
Святий Миколай – це людина, є такий праздник ще.
Що тобі зазвичай приносить Святий Миколай?
Ну, там такі подарунки якісь солодкі там, ну, щось таке.
А що ти хочеш побажати усім дітям на це свято?
Щоб вони посміхалися і щоб їм дуже було класно.
Для багатьох родин цей день – довгоочікуваний старт у вирій новорічних свят, коли найголовніше – дарувати дітям радість та віру у дива. Пані Ксенія ділиться, Миколайчика вони відзначили шостого грудня, юному Роману святкові заходи до вподоби, а попереду ще й Різдво.
Ми привикли дев'ятнадцятого, а діти вже будуть шостого відмічати, тому перейшли на шосте і так вже і будемо привикати, бо так буде краще їм потім, коли виростуть. Дітям весело, інтересно, там якісь розвлечення, там бульбашки, там сладковатка, це дуже інтересно, да.
Скажи, будь ласка, а що робити, щоб отримати подарунки від Миколая?
Написати письмо.
Завжди слухає тебе, так?
Свято було змістовним і цікавим. Любов до України підтверджують виконанням державного гімну, а далі чарівна ведуча Марія запрошує усіх вшанувати загиблих героїв хвилиною мовчання. Це вже четвертий рік ми зустрічаємо зиму і передріздвяні свята в умовах війни. Та попри все, грудень у всіх пробуджує віру в краще і бажання ділитися нею.
Починається час новорічних свят, чарівних свят. І за дорученням міського голови Андрія Білоусова я хочу всіх привітати з прийдешніми святами. Хочу побажати всім міцного здоров'я, тепла, добра, затишку, злагоди в кожній родині. Мрійте, бажайте, допомагайте, оберігайте свою родину. Це найцінніше, що є в нашому житті. І я хочу побажати, щоб у дві тисячі двадцять шостому році здійснилась найголовніша мрія кожного українця, щоб на нашу землю прийшов мир і щоб наші діточки жили під мирним небом.
На сцені відбувається справжній фестиваль творчості. Кожен артист – справжня зірка і гордість культурної спільноти Кам'янського. Гостей вражають неперевершені учасники ансамблю бального танцю «Лілея», відважні спортсменки з циркового колективу «Арена сміливих», потужні вокалісти. Від щирого серця діти приготували для дітей чудовий святковий концерт. Волонтери заходу зазначають, відгуки отримали позитивні, уся програма прийшлася малечі до смаку.
Цікавого, майстер-класи для діток, малювання, браслетики плетуть. Дуже цікаво, як сказати, малювали на печиві, потім його самі їли. Тобто щось таке цікаве, що вони зробили для себе, його потім собі і забрали, так скажемо. Це дітям наразі дуже цікаво. А також були мильні бубочки, для, для дітей це взагалі, напевно, найкраще, що вони можуть тільки бачити, так? І також солодка вата. Для діток робимо все, що наразі можемо, намагаємось в наш такий складний час діток підтримувати та веселити.
Добрі слова, краса навколо, гарна компанія та щирі посмішки. Для дітей це як ніколи важливо, особливо зараз під час війни. Однак і Святий Миколай, і Різдво мають принести свято у кожну родину, а ще непохитну віру в мирне майбутнє України. Поліна Коляда, Сергій Супрун. Новини D один.
У Франції, як і в Україні, період Різдва наповнений особливою атмосферою. Міста прикрашають яскравими гірляндами, а на площах відкриваються різдвяні ярмарки. Українська громада, що мешкає тут, активно долучається до святкової метушні, поєднуючи традиційні французькі звичаї з рідними українськими обрядами. Як це відбувається, нам розповість наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко. Вітаю, колего!
Так, вітаю, студія. Дійсно, Європа та і Франція готуються до Різдва. Адже Різдво, якщо порівняти з Новим роком, для католиків, які масово тут проживають, це найбільш таке улюблене свято. Тому що це вважається сімейним святом, вони збираються в колі сім'ї, і це відбувається в них, приїжджають родичі навіть з інших міст, вони якось це гуртуються. Що для них, що вони роблять до Різдва? Головне, я так зрозумів, що я дивлюсь по місту, для людей, звичайних, які проживають, це прикрасити свою оселю. Це дуже багато гірлянд на вікнах, це такі вінки, вінки на дверях вони вішають, це прийнято так. На магазинах та в, в парках, як ми зараз знаходимося, тут безліч гірлянд. Відкрили нещодавно у Реймсі, де ми зараз знаходимося, відкрили ялинку. Це ялинка десь дванадцять метрів, вона теж прикрашена, все це загорається під вечір, десь близько шостої години. Я все це відзняв, ви зможете це подивитись. Родзинкою, як і минулого року, Реймса стало те, що тут встановили, це на центральному проспекті міста, встановили оглядове колесо заввишки тридцять метрів. Кожен бажаючий зможе прокатитись на ньому і подивитися навколо. Це дуже захоплююча така екскурсія в них. Щодо екскурсій, Реймс, як ще його називають, місто коронації, адже, нагадаю, тут в цьому місті коронувалися всі королі Франції, дуже популярне місце для відвідин саме туристами. Туристи це переважно більше це Бельгія, Німеччина, Англія. Звичайно ж, є китайці, вони традиційно тут їх дуже багато, але ще можу сказати, що на Різдво прикрашають не тільки отакі от місця, де люди збираються, а навіть церкви. В храмі, який тут у католицькому соборі, який називається Парі де Ганс, це на кшталт, як у Парижі, собор Паризької Богоматері, теж встановили ялинки, і прихожани там сидять, це вже святкова атмосфера. А, але те, що я дивлюсь у соцмережах, французі, французи кажуть, що немає святкового настрою, адже на вулиці занадто тепло. В день зараз десять-дванадцять градусів тепла і похолодання поки що не чекають. Тож французи готуються до Різдва та до Нового року.
Дякую, колего. З нами на зв'язку був наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко. Новини про події в області. Кам'янське передало військовим обладнання для автомайстерні. На запит військових тринадцятої бригади Національної гвардії України «Хартія» коштом субвенції від Кам'янської міської ради придбано вісім зарядних станцій та обладнання, необхідне для роботи автомайстерні військових. Це допоможе пришвидшити ремонт автівок і забезпечити кращу логістику. Про це повідомив міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Допомога Зе Се У – один з пріоритетів роботи міської влади. На Дніпропетровщині родини маріупольців отримали сертифікати на соціальне житло. В одному з гуртожитків обласного центру зробили ремонт, обладнали кімнати під смарт-квартири. Це третя будівля, яку облаштували для проживання переселенців з Маріуполя. Тут вже живуть сто дев'яносто дві родини. Протягом повномасштабного вторгнення соціальне житло в Дніпропетровській області отримали чотириста сімдесят шість родин з Маріуполя. Увесь простір такого житла враховує вимоги доступності, а самі квартири облаштовані необхідними меблями та технікою. На поверхах також є дитячі ігрові кімнати, зони релаксу, коворкінги, геймбук-рум та спортивна зала. В Кривому Розі завершили один із наймасштабніших в Україні проєктів з децентралізації та підвищення енергетичної стійкості. В межах міжнародної програми «Криця» встановили і ввели в експлуатацію п'ятдесят п'ять гібридних сонячних електростанцій. Їх отримали заклади освіти, культури, охорони здоров'я. Усі станції гібридні, поєднують сонячні панелі, сучасні інвертори та акумуляторні батареї великої ємності, що дозволяє об'єктам працювати автономно навіть за умови повного відключення централізованої мережі. Це особливо важливо для міста, яке регулярно зазнає ворожих атак на енергетичну інфраструктуру. Кримінальна хроніка. Служба безпеки України спільно з НАБУ викрили масштабну схему розкрадання оборонних коштів на виробництві бронезахисту для танків Зе Се У. Деталями цієї справи у своєму коментарі поділилася речниця Управління Служби безпеки України в Дніпропетровській області Ольга Кім.
Служба безпеки та НАБУ викрили керівництво оборонного заводу на розкраданні ста двох мільйонів гривень, призначених для закупівлі бронезахисту танків зе ес у. За даними слідства, після отримання термінового замовлення посадовці замість виконання робіт організували схему завищення вартості комплектуючих утричі понад ринкову ціну. Залучені до оборудки комерційний директор підприємства, його колишній очільник та власник підрядної компанії. Отримані кошти вони переводили у тінь через низку підконтрольних фірм. Експертизи підтвердили завдання збитків у особливо великих розмірах, а під час обшуків вилучено документацію та техніку, які використовувалися у схемі. Трьом фігурантам повідомлено про підозру у розкраданні, відмиванні коштів та службовому підробленні. Колишній директор заводу наразі перебуває під вартою у межах іншого розслідування щодо виробництва бракованих мінометних снарядів. Питання запобіжних заходів щодо інших учасників вирішується.
Новини спорту. П'ятеро кам'янчан стали призерами Кубка України з пара-армреслінгу серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату та порушенням зору, який відбувся на Закарпатті. У змаганнях брали участь майже сотня атлетів з десяти регіонів країни, які боролися за призові місця у різних вагових категоріях. Честь Кам'янського захищали представники центру «Незламні» та ДЮСШ номер два. Кам'янчани стали володарями тринадцяти медалей, два золота та по одній срібній і бронзовій медалі в активі Руслана Штепи. Ілля Зима мав суперників теж у двох вікових категоріях. Він виборов срібну і дві бронзові нагороди. Перше і друге місця на рахунку Сергія Куропати. Дві медалі зі срібним блиском здобув Євген Григір. У Кам'янському відбудеться щорічний міський кубковий фестиваль спорту з волейболу «Незламний народ незламної країни». Змагання прийматиме один з ліцеїв міста. Участь у фестивалі візьмуть юні спортсмени, волейболісти, які змагатимуться за кубок, демонструючи спортивний характер, командний дух і незламність українського народу. Захід обіцяє стати яскравою спортивною подією та подарувати багато емоцій як учасникам, так і вболівальникам. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні, п'ятницю, дванадцяте грудня. В обласному центрі протягом дня очікується суцільна хмарність, без опадів. Температура повітря коливатиметься від п'яти до шести градусів тепла. Вітер північно-західний до чотирьох метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах синоптики прогнозують хмарну погоду, без опадів. Температура повітря коливатиметься від шести до восьми градусів із позначкою плюс. У Синельниковому, Павлограді та Самарі протягом дня очікується хмарна погода, без опадів. Стовпчик термометра покаже від п'яти до восьми градусів вище нуля.
На цей час це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D один завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!